Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про мистецтво у художньому музеї за сприяння платформи пам'яті «Минуле майбутнє мистецтво» відкриється нова виставка. Вона називається «Степ Мікі Маусів». Про що виставка, до чого тут Мікі Мауси? Говоримо з нашою гостею Оксана Довгополова, професорка ОНУ імені Мечникова, кураторка платформи культури пам'яті «Минуле майбутнє мистецтво». Вітаю.
Вітаю.
Власне, ви, Оксано, і кураторка виставки, так виходить.
Так.
Розповідайте, про що вона. Я маю уявлення, але з ваших вуст для глядачів це буде найбільш ґрунтовно.
Це проєкт дуже цікавих українських художників Ревковського-Рачинського, артистичне дуо, які є водночас архівістами і дослідниками, а з іншого боку, вони працюють з альтернативною історією. І це не перший їх проєкт в такому жанрі. Цей дуже цікавий тим, що художники збирали, досліджували архіви, справжні військові архіви і збирали світлини підбитих танків, які були підбиті на території України.
Другої світової війни мається на увазі.
Ні. Справа у тому, що на території України було за 100 років, з того моменту, коли почали використовувати танки, за 100 років було підбито більше танків, ніж на території будь-якої іншої країни. І митці відштовхнулися від цього знання, і на виставці можна буде побачити реальні фотографії цих танків аж до 23-го року, до поточної російсько-української війни. Починаючи з 1920 року, це перші світлини підбитих танків. І це реальні фотографії, і це дуже велика робота, яку вони здійснили. Але Данило та Андрій є митцями, і вони придумували з цим архівом свою власну історію. І коли ви прийдете до музею, ви побачите, що насправді це Це такий фрагмент експозиції з музею, який створиться колись в майбутньому.
Це і є цей елемент альтернативної історії, так?
Так, так.
Там 2140, 153 рік.
2153 рік. В 2153 році,
Тобто глядач стає на якийсь період людиною майбутнього такого далекого.
так, так, істотою майбутнього.
Угу. Істотою? А що, людей не буде вже там? <laughs>
Скоріш за все, так. Хтось знайшов ці архіви в 2153 році, і це не люди, це якісь інші істоти.
Угу.
І ці інші істоти створюють музей історії людської цивілізації. І цей проєкт «Степ Мікі Маусів» є одним з фрагментів великого, ну, я не можу сказати, що це проєкт, да, тому що це постійний рух Ревковського-Рачинського.
Експозиція великої.
І це фрагмент цієї експозиції музею людської цивілізації. Що знайшли, який власне архів? Власне архів фотографій, танків підбитих і архів малюнків, які були створені людиною, яка ці фотографії знайшла.
Бачимо зараз на екрані.
І ця людина помре 11 лютого 24 року. Вона наразі жива, але її життя добігає кінця. І ця людина ось, власне, малювала ці танки як живих істот, інколи смішних, це такі нібито дитячі малюнки, але він на них дивився як на щось живе. І знову ж таки, чому Мікі Мауси? Це вже відсилка до Другої світової війни. Справа у тому, що німецькі військові під час Другої світової війни радянські підбиті танки називали Мікі Маусами, тому що два люки, коли танк підбивають, танкісти намагаються врятуватися, люки відкриваються, і ці відкриті люки нагадують вуха,
Образи Мікі Маус, мультиплікаційного героя.
образ Мікі Мауса. І, до речі, ми з художниками працювали з цим проєктом ще в 22-му році в рамках лабораторії «Земля повернення, земля турботи». І коли вони розповідали ці історії, показували ці архіви, і паралельно я дивилася на фотографії з деокупованих територій, там, де ми бачимо, знову ж таки, підбиті танки, в мене відбувалися такі флешбеки, тому що я бачу цих самих Мікі Маусів з цими самими піднятими люками. І ось, власне, ось така дуже цікава фантазія, да, про те, що ми дивимося на сучасний момент звідкись з майбутнього, і ми дивимося на долі людей, які збирали ці архіви. Це все можна буде почитати в текстах до виставки. Власне, це і буде представлено на виставці. І виставка складається з двох частин. Власне, «Степ Мікі Маусів» архів, те, що ми бачили зараз, частину цих робіт, і відеошукачі, там, де Андрій і Данило виступають в ролі шукачів металобрухту, які намагаються розібрати танк, розібрати розбиту техніку і щось зібрати.
Маємо змогу подивитися, ну, щось на кшталт трейлеру цього фільму.
Угу.
Хоча трейлеру я, чесно, не знайшла, але є відео, яке змонтували Пінчук Арт-центр, ми його так беремо в борг <laughs> трішечки в наш ефір у колег. І там, ну, по-перше, ми побачимо митців, власне, самих, так? А по-друге, є фрагменти з цього фільму, де вони насправді от просто копирсаються в розбитій техніці. Давайте подивимось.
Ця робота – це продовження нашої великої серії, яку ми з Данилом робимо вже декілька років. Це музей <clears throat> людської цивілізації, який був нібито створений вже після того, як людство зникло. Це проєкт, який представлений в Пінчук арт-центрі. Він розказує про танкові битви на території України. І він також складається з трьох частин. В Пінчук арт-центрі представлена одна з частин цього проєкту. Ми з Данилом вивчали танкові
Битви,
битви в Україні, які, ну, в принципі, які були всюди. І прийшли до висновку, що саме на території України кордонів 91-го року було знищено найбільшу кількість танків.
ну, взагалі в людстві. І, ну, початок нашого відео, яке ми тут представили, це поле, в тумані. Ось, і потім вже з'являємося ми, потім з'являється знищений танк, з якого ми добиваємо металобрухт, потім з'являються там багато інших танків. Ми дуже багато по Харківській області їздили і в зоні бойових дій шукали ці танки, і, ну, теж знімали. Потім там танк на віддаленні, потім з'являється вже поле з такими, ну, трохи натяками на те, що там відбувалося. Взагалі, ну, ми там граємо роль таких, як місцевих мешканців, але ми не дуже хочемо прив'язуватися до часу, що це саме там 2022 рік, це взагалі така як історія про те, як люди вже взаємодіють з цією знищеною технікою і як вони взаємодіяли там під час або після Другої світової війни.
Здається, митці давно вже задумувалися щодо подорожі у часі, ну таких через, власне, мистецтво, через мову мистецтва, тому що навіть 22-й рік їх не задовольнив, я їх розумію. Бо якщо б у мене була можливість десь кудись перестрибнути з 22-го року, я б це зробила, насправді, в будь-яке століття. Що скажете, ну, це власне, про те, про що йтиметься і в нашому музеї художньому.
Так. Якраз відеошукачі ми будемо показувати в Одесі.
Воно велике, до речі, хронометраж?
11 хвилин.
А, тобто воно навіть і коротеньке, але це таке міні-кіно насправді, так?
Воно не... Так, це відеоробота.
Воно знято дуже круто, воно дуже знято професійно, це видно навіть по цих невеличких фрагментах.
Відеоробота. Да. Тому що це художник.
Так. Що, до речі, ще хотіла спитати, бо це питання виникло із споглядання відео, із вашого прес-релізу, бо в ньому йдеться, що знищена військова техніка ставала частиною пейзажу. Причому в минулому часі ставала, мені здається, що вона і продовжує ставати частиною пейзажу, але хлопці символічно демонтують її, вони її нібито розбирають, щоб її не стало у цьому пейзажі.
Угу. Да.
Чи має вона залишатися? Ну, конкретно танки.
А в пейзажах, звісно, ні. І в шукачах це скоріш таке апропріювання, так, перетворення цієї військової техніки, яка залишилася на полях, в джерело чогось поживного, можна знайти метал, можна здати його там кудись чи використати щось. Тобто люди завжди, навіть під час катастрофи, намагаються використати все, що їм попадається під руки. І для Наших художників це теж таке рефлексія того, як ми живемо в війні. Тобто люди вже, які знаходяться в цій ситуації, вони не лякаються і не біжуть від цього танку, а вони думають, ага, ми можемо там щось корисне знайти і використати для своїх справ. І поступово воно все перетворюється на частину нашого повсякденного життя.
Вся концепція дуже складна насправді.
Так.
Коли ви пояснюєте, стає зрозуміліше, але якщо б не було цих пояснень, розібратися було би складно. Чи має бути підготовлений глядач виставки?
Насправді, це так, це складна концепція, вона дуже багатошарова, вона дуже, дуже цікава. Але мені хотілося б сказати, що, напевно, кожен в ній може знайти те, що їй чи йому цікаво. І, по-перше, я розповідаю те, що можна прочитати, власне, в експозиції. Там є текст, який є частиною художньої роботи, і він розповідає цю історію. Тобто глядач не залишиться просто один на один з незрозумілими малюнками, світлинами чи відео. Так, читача попереджають, що ти зараз знаходишся в музеї людської цивілізації, який буде створений колись. Так, і далі кожна людина може включати свою фантазію, і комусь буде цікаво просто подивитися ці світлини. Тобто, чим цікава ця робота? Реальність тут зустрічається з цією альтернативною історією. Але всі ці танки насправді були підбиті на території України. І справді Україна – це країна, на території якої було знищено найбільше танків, ніж в будь-якій іншій країні. І хтось схопить цей меседж, і це вже буде дуже цікаво. Хтось зацікавиться ідеями цих перетворень, зображень танків на живих істот, хтось піде ще кудись. Так? І насправді цю роботу ми показували, ну, ця робота експонувалася різні частини, ось ми ці сказали, що три частини цього проєкту. І одну з цих частин ми з колегами мали можливість представити на виставці у Kunstmuseum Штутгарт. І ми спостерігали, як німецький відвідувач дивиться і сприймає цю роботу. І Дуже цікаво спостерігати за людьми. Ця робота викликала, напевно, найбільшу зацікавленість і найбільше розмови, і люди найбільше питали саме про цю роботу. І інколи рефлексії були такими неочікуваними, що ми навіть не уявляли собі, що можна цю роботу сприймати таким чином. Тобто, як справжнє мистецтво, цей проєкт, ця робота викликає дуже різні рефлексії, і створює підґрунтя, створює умови для того, щоб людина побачила якийсь фрагмент реальності, про який вона може і раніше не думала. Тобто не треба боятися, що це якесь сучасне мистецтво для тих, хто сидить і виріс, і народився в білому кубі і не цікавиться зовнішнім світом. Ні, навпаки.
Отут важливий момент, без зайвого пафосу патріотизму. За ідеєю хлопців, музей все ж таки або буде на території України. Я не знаю, в 2100 якомусь там році, чи взагалі слово «територія» буде релевантним, так? Але це пов'язано з Україною, бо танки знищені на території України в межах, як ми почули, 91-го року.
Угу.
Це теж дуже символічно і важливо, бо саме за ці території ми зараз боремося.
Угу. Угу. Так.
З іншого боку, ви везете цю експозицію в Штутгарт, вона про Україну, причому про сучасну Україну, насправді то, принаймні у цій точці, так?
Так. Да.
Формується отакий як центр, як ось навколо України. Як вважаєте, наскільки от насправді сьогодні Україна виборює це право і в сегменті мистецтва, я не знаю, в сегменті філософської думки, там, чи ми ще можемо витримувати лідерство попри війну, попри те, що нам і так то складно виживати, в принципі?
Це дуже важливе питання, і ми можемо сказати, що, звісно, в 22-му році підскочила зацікавленість Україною. І це був той момент, коли ми мали обов'язково проговорити, впустити українські голоси, і яких раніше не було чутно. І я згадала виставку в Штутгарті. До речі, я просто з радістю тримаю в руках цей каталог, і я його тільки сьогодні змогла потримати. Він тільки був опублікований.
І
Це рік пройшов з тієї виставки, тільки каталог з'явився?
так.
Ну, це нормальна практика для музейників.
Ну, так, це нормально. Півроку йшла робота над цим каталогом. Це складна робота і серйозна, і тому я просто можу пишатися тим, що нарешті ми це тримаємо. І що я можу сказати з власного досвіду? Це була перша виставка в історії Kunstmuseum Штутгарт. А це художній музей, який став найкращим художнім музеєм Німеччини в 21-му році, да? Тобто, щоб уявляти собі рівень цього музею. І це була перша виставка, на якій була присутня українська мова. Це була, і нас дуже підтримувала кураторка Анни Фіт, кураторка музею. Зараз вона в іншому місці вже працює, але вона нас дуже підтримувала і дуже підтримувала ідею, що обов'язково тексти в експозиції мають бути і українською теж. І це дуже важливо, тому що українська стає таким чином нормальною музейною мовою, сертифікованою цивілізацією. Вибачте, ми, на жаль, маємо це говорити, тому що досі в музеях пишуть всіх, хто був народжений там художників на території Російської імперії, Росія. А це не Росія, і наші колеги роблять дуже багато для того, щоб розкрити очі європейському, американському глядачу і показати, дивіться, Куїнджі насправді це не російський митець, вибачте, подивіться, де він жив, де він працював, де він народився, так? І ми дуже радіємо, що після цієї виставки, виставка називається From 1914 till Ukraine, з 1914 до України, да, і ідея була в тому, що в 2014 році почали вмирати імперії, і вони продовжують вмирати. Да? І всі думали, що в 91-му році вони померли, а ні, так не вийшло. І ми дуже раді, що після цієї виставки роботи декількох українських художників, і, зокрема, Ревковського-Рачинського, залишилися в колекції Kunstmuseum.
На постійній основі.
Так, вони купили ці роботи і вони їх визнали дуже важливими для того, щоб розуміти сучасне мистецтво. Тобто ми розуміємо, що ми виборюємо свою незалежність не в музеях, а виключно на полі бою, да? Але паралельно ми маємо, хто не на полі бою, має робити те, що він може, і пояснювати європейцям, що дивіться, в нас є мистецтво, про яке ви не уявляли собі, і яке є гідним найкращого європейського музею. І знову ж таки процитую Анни Фіт, яка Під час закриття виставки, коли влітку 23-го року виставка закривалася, вона на такій прес-конференції говорила, що дивіться, ми в наших професійних виданнях ми бачимо, що в Нідерландах відкрилася виставка, в Лондоні відкрилася виставка. А ось те, що в Києві, наприклад, відкрилася виставка, а те, що в Одесі відкрилася, ми цього просто не знаємо. Не тому, що це виставки гірші, а тому, що інакше влаштований наш світ. І давайте його змінювати. І це теж те, що ми маємо робити обов'язково, не після нашої перемоги, а зараз для того, щоб люди там зрозуміли, що вони мають тиснути на свої уряди і вимагати, щоб Україні давали зброю, а не казали, ой, ви те саме, що Росія. Тобто художники, митці зі своїми проектами, вони теж роблять, створюють своє слово, яке працює на нас.
Так, про просування України, це важливо насправді. Я не знаю, чи для вас важливо, але ну, ця інформація відкрита. Мікі Маус був створений українцем насправді. Ви знали про це?
Ні.
Так, ну тоді я після ефіру розкажу. Навіть, бачите, підготувала трішечки відео. Автор теж митець у своєму роді, працівник студії Walt Disney, який створив ще до того ж і Каспера, і Дамбо, з Харківської, перепрошую, він з Тернопільщини, Підгайне, син українських емігрантів. Він народився вже в США, але в Україні він був, він приїжджав поклонитися своїм родичам, вже померлим на той момент, і, власне, от творив Біл або Володимир при народженні Титла.
Угу.
От ми просто дуже мало знаємо інколи про нашу історію. І, до речі, оця інформація про те, що найбільше танків було знищено на території України, мені здається, це теж буде відкриття для багатьох наших телеглядачів.
Так.
Це такий сумнівний, напевно, рекорд, але рекорд, який маємо, тому що війна точиться на нашій території. Ще хочу спитати наостанок про ситуацію з художнім музеєм. Ви вибрали його як локацію. Це дуже природньо, тому що це один з знаних музеїв, це національний музей. І де ще проводити виставку такого значення, як не там.
Угу.
Але знаємо, що останнім часом там сталася певна така скандальна ситуація. Чи не побоювалися отак прям близько до <laughs> всіх цих подій влаштовувати вашу виставку?
Угу. Звісно, це було неприємно, і нам би хотілося, щоб цього не було. Не тому, що нам відкриватися, а тому, що хочеться, щоб в музеях таке не траплялося. Ситуація дуже, дуже неприємна, і музей визнав, що в них склався певний професійний провал. Звісно, ми проговорили це із митцями. В нас ми завжди в відкритій комунікації з митцями, і вони теж сказали, що так, нам неприємно, і хотілося б, щоб ми відкривалися в іншій ситуації, тому що обов'язково будуть питання. Але виходячи з того, що насправді музей не впорався з ситуацією, але зараз той момент, коли музей треба підтримати, тому що той шлях, який музей пройшов за останні роки, ці кроки, які помітні для всієї України, ці кроки варті того, щоб в якійсь мірі не дати музею впасти і не опинитися в полі токсичного звинувачення. І, мабуть, да, хай вибачать мені співробітники музею, я трошечки проговорю такий внутряк. Коли я там спитала щодо стейтменту, чому ви не проговорили такі, такі, такі речі, вони були очевидні, тому що стейтмент музею вийшов такий трохи вегетаріанський. Вони сказали, що якщо б ми це сказали, то це виглядало б як перекладання провини.
Угу.
І для мене така етична позиція, коли вони сказали правду, але виглядало б це як перекладання провин. Для мене така етична позиція варта підтримки. І ми дуже сподіваємося, що найближчим часом музей вийде з новою стратегією розвитку і буде підтримувати той дух, який там вже сформувався за останні роки.
Ну і з новими комунікаційними підходами. Сподіваюся, це кажу як медійниця цього прекрасного величного міста з прекрасним художнім музеєм.
Так.
Для глядачів тільки поясню, якщо не знали, ну, напевно, вже всі знають про цей скандал.
Угу.
Відклали спочатку, а потім скасували виставку художника пана Чичкана, правильно так я називаю прізвище, через, ну, насправді, політичний мотив, але, як ми знаємо, політика, вона скрізь, так само, як і мистецтво, і вони взаємодоповнюють і проникають один в одного.
Так.
Давайте нагадувати ще раз, коли виставка, як довго вона триватиме, і закликати, власне, одеситів долучитися.
Закликаю приходити всіх 2 лютого в 16:30, відразу після відкриття виставки в музеї західного та східного мистецтва. Це буде великий музейний день в Одесі.
А що буде в західного східного мистецтва?
Там хай музей рекламує себе.
Ага, це їх відповідальність, добре.
Да. Ми відкриваємося, ми спеціально посунулися, щоб ми не співпали не на один час, і музей пішов на те, щоб пропрацювати довше, тому що музеї закриваються о 17-й, а ми в 16:30 відкриваємося, і в цей день музей буде працювати до 18-ї, для того, щоб люди могли встигнути і прийти на відкриття. На відкриття, звісно, безкоштовний вхід. І ця виставка буде тривати до початку травня, до 5 травня,
5 травня. Угу. Дуже довго, до речі. Ну.
тому що це і є нормальна музейна практика, коли не кожного тижня відкривається виставка, а коли виставка триває декілька місяців, і в рамках виставкового проєкту відбуваються певні події. Ми обов'язково будемо робити і кураторські екскурсії, ми зробимо артисток, і просто треба слідкувати за інформацією, тому що будуть публічні події також в рамках цієї виставки.
Угу. Тож запрошуємо 2 лютого, 16:30, художній музей, куратори, власне, культура пам'яті, минуле майбутнє мистецтво. Називається виставка «Степ Мікі Маусів». Ми популярно пояснили, чому так. Ну, насправді концепція дуже крута і дуже цікава, футурологічна і багатошарова. Дякую, Оксано, що сьогодні були з нами.
Дякую.
Оксана Довгополова була гостею цієї студії. Ефір для вас провела я, Ольга Гвоздецька. Мистецтво обов'язково. Під час війни це дуже важлива наша підтримка. Тож до художнього музею обов'язково. Дякую, що були з нами.